Село Березова Рудка Пирятинської громади. Населення дві тисячі чоловік. Подивіться, яка тут піраміда. Історична пам'ятка. Нова усипальниця дворянської родини Закревських у формі єгипетської піраміди, побутована Гнатом Закревським у кінці дев'ятнадцятого століття. Говорять, що форма піраміди має також лікувальні властивості. Дивіться, вона була оздоблена якоюсь такою штукатуркою, яка дуже міцна. І в цьому місці можна відчути справжній дух історії Полтавської області. Желізні ковані двері. А до речі, напишіть в коментарях, що це за желізячки виглядають. Зараз усередину неможливо зайти, тому я просто покажу вам. Телефон просунув. Ось такий вигляд має піраміда всередині.